Шановні глядачі, свіжа інформація, яка дуже важлива. Якщо ви пенсіонер, який все життя працював, а зараз ледь зводите кінці з кінцями на одну пенсію, ви не один. Але знаєте, що найгірше? Не те, що держава платить мало, а те, що ми можемо мати право на надбавки, пільги та грошову допомогу, а просто про них не знаємо. Сьогодні я вам покажу, а вірніше розкажу про багато категорій пенсіонерів, яким передбачені доплати за законом. І якщо ви входите хоча б в одну із цих категорій, ви вже маєте право на більше. Не втратьте свій шанс. Давайте почнемо. Тож як пенсіонеру вижити на одну пенсію? Ось декілька категорій пільговиків і всі можливі доплати для них. Слухайте уважно. Вижити на одну пенсію в Україні вкрай складно. Тому критично важливо знати і скористатися всіма передбаченими законодавством доплатами, надбавками, пільгами та іншими соціальними можливостями для людей поважного віку. У цьому відео ми розглянемо багато категорій громадян, які мають право на додаткову допомогу, пільги чи грошові виплати. По кожній категорії ви отримаєте зараз чіткий опис і всі умови, щоб змогли перевірити, чи маєте ви на це право особисто. Я багато про це розповідаю, про свіжі новини. Бажаєте, підпишіться на канал, щоб знати завжди більше. Ну що ж, продовжуємо. Пільги – це не про вдачу, це про права, а головне – знання цих прав. І саме зараз ви їх всіх будете чути. Перше. Це особи похилого віку. Хто це такі? Громадяни України, які досягли пенсійного віку, встановленого законом, а також ті, кому залишилось не більше як 1,5 року до виходу на пенсію. Які умови отримання статусу цього? Чоловіки від 60 років, жінки від 58 до 60 років, в залежності від дати народження. Наявність пенсійного посвідчення або іншого документа, що підтверджує вік, обов'язкове. Друге. Малозабезпечені сім'ї. Хто це такі? Сім'ї, у яких середньомісячний дохід на одну особу менший за прожитковий мінімум. Які умови отримання? Подання декларації про доходи, відповідність критеріям, які щороку встановлює Кабінет міністрів України.
Ось третя категорія – особи з хронічними захворюваннями. Програма «Доступні ліки». Хто це такі? Це громадяни, які мають такі діагнози: серцево-судинні захворювання, цукровий діабет другого типу, бронхіальна астма. Умови отримання: наявність підтвердженого медичного діагнозу, оформлення електронного рецепту у сімейного лікаря за умови наявності декларації з ним. Ще одна категорія – інваліди війни. Хто це такі? Особи, які отримали інвалідність унаслідок бойових дій або військової служби. Які умови отримання? Висновок медико-соціальної експертизи МСЕК, документи, що підтверджують участь у бойових діях. Ще одна категорія – учасники бойових дій УБД. Хто це вони? Військовослужбовці, добровольці, ветерани, які брали участь у бойових діях. Умови отримання всіх документів – це документи, що підтверджують участь у війні та посвідчення УБД. Наступна категорія – це учасники війни. Це особи, які служили в армії під час війни, працювали в тилу, але не брали участь у бойових діях. Ось які умови для них отримання. Посвідчення учасника війни видається органам соцзахисту. Наступна категорія – самотні пенсіонери. Хто це? Пенсіонери, які досягли пенсійного віку, прописані в квартирі одні без інших осіб. Для таких людей ось які утримання. Умови: витяг з Дії або Центру надання адміністративних послуг про реєстрацію місця проживання. Пільги – можливість оформлення другої пенсії, допомога по догляду вдома. Наступна категорія – це діти війни. Це особи, які народилися у період з 1932 по 1945 рік. Ось умови отримання: свідоцтво про народження або паспорт, що відображає дату народження. Дальше категорія людей. Ось це люди з інвалідністю першої, другої та третьої групи. Це громадяни з постійними обмеженнями фізичних можливостей. Умови отримання документів – це висновок медико-соціальної експертної комісії МСЕК, оформлення посвідчення людини з інвалідністю.
Наступна категорія людей – це постраждалі від Чорнобильської катастрофи. Це громадяни, які працювали або перебували в зоні аварії на ЧАЕС, зазнали радіаційного впливу, умови отримання документів, посвідчення ліквідатора або потерпілого, категорії від 1 до 4, залежно від рівня ураження. Йдемо далі. Це ветерани праці. Наступна категорія. Це люди з великим стажем. Чоловіки від 40 років, жінки від 35 років. А також ті, хто має державні нагороди за трудову діяльність, умови отримання, запис у трудовій книжці про відповідний стаж, наявність державних відзнак. Залишилось ще важливих три категорії, щоб ви вже мали і володіли цілою інформацією. Це люди з особливими трудовими заслугами перед Україною. Це категорія також, яка включає в себе всі пільгові отримування. Це громадяни, які отримали державні нагороди або почесні звання за вагомий внесок у розвиток країни. Умови отримання. Указ Президента України або постанова уряду про присвоєння відповідного звання. Ще одна наступна категорія – це люди, які мають право на субсидії на комунальні послуги. Це громадяни, у яких витрати на оплату комунальних послуг перевищують встановлений державою відсоток від їхніх доходів. Умови отримання. Подання заяви до органів соцзахисту, декларація про доходи, офіційне рішення органів щодо призначення субсидій. Ну і остання категорія – це дружини чоловіки військовослужбовців, які загинули під час бойових дій. Це вдови або вдівці військовослужбовців, які загинули під час виконання службових обов'язків. Ось які умови отримання: свідоцтво про смерть військовослужбовця, посвідчення члена сім'ї загиблого. Ну і підсумок цього всього. Пенсійна система України може бути важкою для орієнтування, але вона передбачає значні пільги та доплати для тих, хто належить до цих всіх категорій.
Навіть якщо ви вже й на пенсії, перевірте, чи отримуєте все, що вам належить. Не бійтеся звертатися до органів соцзахисту або юридичних консультантів. Кожна надбавка – це не подарунок, а ваше законне право. Ви повинні пам'ятати, що заслуговуєте на гідне життя, і знання про свої права – це перший крок до нього. Дякую за увагу. Якщо відео було корисне для вас, покладьте вподобайку, палець вгору, щоб також і інші люди могли побачити це відео. А якщо хочете не пропускати наступні свіжі новини, то підписуйтеся на канал, а ми з вами зустрінемося вже скоро. На все добре вам!